Генерація опису товарів. В особистому кабінеті перейдіть до розділу «Платні послуги» та виберіть пункт «Генерація опису товарів». У цьому відео ми познайомимося з функціоналом, який допоможе генерувати якісні описи ваших товарів. Генерація опису товарів здійснюється через штучний інтелект GPT-чат. За основу беруться назва та характеристики товару. Чим більш інформативні назва та атрибути, тим якіснішим буде згенерований опис. Опис створюється лише для основного товару, варіанти товару не враховуються. Клік по кнопці «Питання та відповіді щодо генерації опису» розкриє на сторінці докладну інформацію про процес створення описів товару. Рекомендуємо уважно ознайомитись з нею. Якщо ви ще не використовували цей сервіс, буде запропоновано протестувати його роботу, згенерувавши безкоштовно до 10 описів. Трохи нижче ви можете побачити, у скількох опублікованих товарів на даний момент відсутні описи. Натисніть кнопку «Спробувати безкоштовно», сторінка оновиться і ви побачите створене завдання на безкоштовну генерацію описів. У блоці відображено, скільком товарам генерується опис, а також вказується поточний статус – виконання завдання. Через нетривалий час статус завдання зміниться на «Виконано». Натиснувши список товарів, можна завантажити файл зі списком товарів, для яких були згенеровані описи. Прямо з файлу ви можете перейти до карток товарів та ознайомитися з описами. Для нової генерації описів виберіть одну з потрібних мов, опис буде згенерований тільки для неї. Або ви можете вибрати обидві мовні версії, тоді вартість буде прорахована як за два описи. Ви можете вибрати всі товари без заповнених описів, а також товари з певної папки або пов'язані з конкретною рубрикою. У разі потреби встановіть обмеження на максимальну кількість описів для обробки. Нижче ви побачите кількість товарів та підсумкову суму оплати. Вартість послуги буде розрахована лише за товари без опису. Натисніть кнопку «Перейти до оплати». Буде створено нове завдання зі статусом «Очікує на оплату». Після оплати послуги розпочнеться генерація. Дякую за увагу! У наступних відеоуроках ми ознайомимося з іншими розділами особистого кабінету.